КРІПОВІ історії на борту літаків. Я не пілот, а пасажир, але літаю дуже часто – сто-сто п'ятдесят перельотів на рік. Одного разу я вилітав із невеликого аеропорту на Середньому Заході, в Даллас. Я зайшов у бар аеропорту, щоб перекусити і випити перед зльотом. Я помітив дівчину в барі, до якої підійшов хлопець, і між ними зав'язалося знайомство. Вони мило спілкувалися, сміялися і фліртували. Прийшов час сісти в літак, і оскільки ми летіли авіалініями Southwest Airlines, можна було вибрати будь-яке місце. Звісно ж, вони сіли поруч, а я сів за ними через кілька рядів. Флірт перейшов до дотиків, а потім до поцілунків. Вони відкрито мацали одне одного в усіх місцях. Я був не єдиним, хто бачив це. Ще чотири пасажири уважно спостерігали за цим шоу і сміялися. Далі дівчина встала з крісла і пішла до туалету. Приблизно через тридцять-сорок секунд хлопець слідує за нею. Мабуть, вони думали, що півхвилини достатньо і ніхто й уваги не зверне. Коли він підходить до туалету, де перебувала дівчина, шлях йому перегороджує стюардеса і каже: «Ні, сядьте назад на своє місце». Вона стукає у двері і каже дамі, щоб та повернулася на своє місце. Усі спостерігаючі сміються над цим. Політ триває, і дівчина практично сидить на хлопцеві, звиваючися та імітуючи кекс, тільки в одязі. Після посадки вона швидко вибігає з літака. Хлопець іде за нею за кілька кроків позаду. Ми з іншими спостерігачами обговорюємо цю ситуацію і сміємося, поки йдемо в зал отримання багажу. Потім ми бачимо її, все ще на кілька кроків попереду хлопця, і вона просто вривається в обійми свого хлопця і починає цілувати його. Її попутник просто завмирає на місці в шоці, спостерігає кілька секунд, а потім іде. Історія не моя, а моєї подруги стюардеси, яка розповідала, що одного разу один із пасажирів замкнувся в туалеті і довго не виходив. Біля кабінки утворилася величезна черга. Люди скаржилися їй і просили витягнути його з туалету. Вона підійшла до дверей і кілька разів постукала, але відповіді не було. Двері були не замкнені. Моя подруга відчинила їх і побачила таку картину. Хлопець заснув на унітазі зі спущеними до щиколоток штанями і в навушниках. В одній руці телефон із дорослим фільмом на ньому, а в іншій його млявий піструн. Чувак заснув після того, як передьорнув у туалеті на борту літака. Хлопця розбудили, і він був до біса збентежений. Одного разу в польоті, коли ми набрали висоту, пілот оголосив нам по гучному зв'язку погодне зведення за бортом, про пункт прибуття і всяку таку стандартну інформацію. Коли він закінчив, то напевно забув вимкнути мікрофон, тому що ми чули, як він розмовляв із другим пілотом. Ми не могли розібрати багато чого з того, що він говорив, переважно якісь гудки і клацання з кабіни. У якийсь момент він, напевно, повернувся до мікрофона і дуже чітко вимовив, звертаючись до другого пілота: «Чувак, мені терміново Потрібні мінієт і кава. Весь салон завмер в очікуванні. Стюардеса теж це чула і бігом помчала в кабіну пілотів. Хтось із пасажирів крикнув їй вслід: «Дівчина, не забудьте каву!» Найпоширеніша історія про інциденти на борту літака – це історія про чуваків, які засинають під час польоту, і в них трапляється дуже помітний стояк. Я думаю, кожен хоч раз стикався з цим. Одного разу це сталося зі мною. Я прокинувся і побачив, що накритий ковдрою. Я подякував стюарду за це, а він пояснив мені, чому так зробив. Я просто пасажир, і під час мого минулого польоту сталася така історія. Подолавши половину шляху, командир екіпажу оголосив по гучному зв'язку: «Негайно покиньте туалетну кабінку. Куріння на борту літака заборонено». Звичайно, це розлютило весь літак. А виявляється, це була повністю оголена стара, не дуже мила бабця, яка смолила дурь у туалеті і намагалася таким чином розслабитися, і, звичайно, відмовлялася виходити. Зрештою, їм довелося виламати замок у туалеті та витягнути її силою. Жінка чинила опір як могла. Її заарештували, щойно ми приземлилися. Ми з дружиною купили квитки на літак перед самим вильотом, тому мали сидіти в різних місцях. Я вмовив одного хлопця помінятися зі мною місцями і сів поруч із дружиною. Жінка, яка сиділа поруч із хлопцем, мала дуже поганий вигляд. Напевно, у неї була застуда або щось на зразок того. За п'ять хвилин після взльоту її почало рвати, як із пожежного гідранта. Вона намагалася прикритися подушкою, але блювота все одно потрапила на хлопця. Він на секунду завмер, а потім обернувся до мене. В його очах я прочитав: «На моєму місці мав бути ти, і я все життя буду ненавидіти тебе за це». Я запропонував купити йому випити, але він проігнорував мене. Політ тривав шість годин. Це сталося з одним із пілотів нашої компанії. Ми літали на маленьких літаках, де немає перегородки між кабіною пілотів і салоном. Ми зазвичай вішаємо піджаки на сидіння позаду своїх крісел, і будь-хто з пасажирів може непомітно взяти їх. Наприкінці польоту пілот помітив, що пасажир на лівому передньому кріслі сидить прямо на його куртці. Це дивно. Ну гаразд. Ми приземлилися, всі пасажири покинули салон, і пілот пішов забрати свій піджак. Тут він і охренів. Виявилося, що той мужик із переднього сидіння обісрав своє крісло, накрив лайно піджаком пілота і сів зверху. Це ж як треба боятися висоти. Політ тривав лише двадцять хвилин. Я летів із Великобританії до Австралії. Пролітаючи десь над Німеччиною, з внутрішнього зв'язку надійшло автоматичне оголошення. Будь ласка, приготуйтеся до аварійної посадки літака на воду. Будь ласка, приготуйтеся до аварійної посадки літака на воду. На кілька хвилин усі збентежилися, поки зв'язок знову не включився, і нам не пояснили, що стюардеса натиснула не ту кнопку. Брехати не буду, я трохи обісрався.
Я пілот-випробувач. Іноді, коли ми проводимо в польоті по п'ять годин, нам доводиться мочитися в пляшку. Один із моїх колег необережно витягнув свій піструн із пляшки просто на повному ходу і обісцяв приладову панель. Ви б чули його відчай по рації. Приблизно за два тижні нам довелося віддати літак іншому пілоту. Ми так і не зізналися йому, що Стюї обісцяв усю кабіну, як ідіот. Історія моєї подруги стюардеси, яка зіткнулася з одним дуже впертим пасажиром. Він бачив, як моя подруга передала жінці гігієнічну прокладку і був упевнений, що це маска для сну. Моя подруга довго переконувала його у зворотньому, але він був непохитний і вимагав дати йому таку саму. Моя подруга здалася і дала прокладку хлопцю, який дістав її з упаковки, наліпив на очі і пішов спати. Я пізно вночі летів до Аризони. Літак вже збирався приземлятися. Пілот опустив шасі, а до посадки залишалося близько ста п'ятдесяти метрів. Але раптом ніс літака різко піднявся вгору, і пілот дав по газах. Усі пасажири просто охрініли. Виявилося, що на злітно-посадковій смузі стояв інший літак. Він займав смугу, і нам довелося зробити екстрений маневр, щоб не врізатися в нього. За десять років роботи стюардесою я побачила чимало. Перше, не на моєму рейсі, але все ж таки, людина посрала прямо в проході і витерла дупу шторкою, яка відокремлює бізнес-клас від решти худоби. Друге, до мене підійшла на камбузі жінка неосяжних розмірів і попросила мене допомогти їй застібнути лівчик. Я сама жінка і думала, це легка справа. Виявилося, ні. Вона зняла сорочку і терлася своїми величезними цицьками об моє обличчя, поки я намагалася натягнути їй лівчик на спину і якось його застебнути. У нас на камбузі є камери спостереження, тому пілоти були раді бачити цю невелику виставу. Третє. Один двадцятиоднорічний хлопець прийшов на камбуз у хвості літака і почав блювати. Потім він влаштував прицільну блювоту на двері і стіни, а в підсумку заблював і унітази. Поки я і ще один стюард, стоячи на колінах, драїли килим салону, одна пані, що сиділа поруч, невимушено попросила мене принести їй склянку води. Четверте. В одного чоловіка сталася сильна діарея, унітази забилися, і їхній вміст просочився на килим у салоні літака. Було дуже неприємно. П'яте. Одного разу ми потрапили в турбулентність. Нас досить сильно трясло, і пасажирам було заборонено вставати зі своїх крісел. Одна матуся змусила свою дитину помочитися в пакетик для блювоти, який ми видаємо при взльоті, а потім поклала цей пакетик разом з вмістом на моє крісло для бортпроводників. І це все, не рахуючи лайна, яке постійно відбувається під час наших стоянок. Цей список нескінченний.
Моя найкраща подруга стюардеса, і вона бачила різні речі, огидні речі. Одна жінка обісцялася, інша жінка втратила свідомість, а потім обісцялася. Її колега бачила, як одна дама робила мін'єт своєму сусідові по кріслу і думала, що їх не видно. Ми все бачимо. Так, ти, чувак під ковдрою, вони бачать тебе. Змінено. Вона розповіла, що нещодавно подібна історія з мін'єтом трапилася й під час її рейсу. Тільки в цьому випадку хлопець відсмоктував хлопцеві. Ми були в повітрі близько двадцяти-тридцяти хвилин, як раптом увесь літак заглух. Типу, ця бісова махіна нахір вирубилася. Усе навколо згасло. Стюардеса разом із візком і напоями бахнулася об стелю. Я відчула, як моя дупа відірвалася від крісла. Добре, що я була пристебнута, а зі стелі випали кисневі маски. Насправді все це відбувалося, напевно, три-чотири секунди, але мені здалося, що минуло хвилин десять. Потім усе повернулося на свої місця. Нам довелося здійснити аварійну посадку в маленькому аеропорту. Я так і не зрозуміла, що сталося. Пілот звернувся до пасажирів по внутрішньому зв'язку тільки один раз. Він проінформував нас: зараз ми здійснимо аварійну посадку. Через те, як він це сказав, мені стало не по собі, і я почала молитися. Було чутно, що пілот наляканий. Ми вдало приземлилися без будь-яких подальших проблем. На щастя, у цьому маленькому аеропорту був ресторан, і якийсь хлопець із бізнес-класу пригостив усіх нас випивкою. Було дев'ята ранку, і мені здається, того ранку набухалися всі. Одна зі стюардес звільнилася на місці і теж випила з нами. Нам так і не пояснили, що сталося. Сказали тільки, що нас доведеться розвести по різних рейсах і так далі і тому подібне. У підсумку багато людей зібралися разом і поїхали машиною. Перед своїм наступним польотом мені довелося добряче напитися. Ви коли-небудь літали на великому пасажирському літаку і стикалися із зоною турбулентності, коли при кожному поштовху крила літака прогинаються на три-чотири метри над вікном, відкриваються багажні люки, а кисневі маски звисають зі стелі? Це було за часів, коли ще можна було зустрічати людей просто біля входу на посадку. Мій друг вийшов з літака блідий як привид. Додому він повертався потягом. Я летів до Німеччини в бізнес-класі через океан, спав як убитий. Раптом я прокинувся від оголошення, в якому йшлося, чи є в літаку військові або поліцейські. Якщо є, будь ласка, відгукніться. Я колишній військовий. Подивившись праворуч, я побачив двох хлопців, які тримали ще одного, що лежав на підлозі поруч зі мною. Вони не знали, як користуватися пластиковими кайданками. По суті, це були звичайні хомути. А виявилося, що цей чолов'яга робив дурку і почав прориватися до кабіни пілотів. Наступні дві години польоту він лежав на підлозі в моєму ряду. Коли ми приземлилися, за ним прийшли дуже страшні німецькі поліцейські. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!